Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Десятирічна Дарина – енергійна та активна дівчинка. Вона, як і кожна дитина, обожнює рухливі ігри, солодощі, а також піклується про свою зовнішність.
Я люблю робити мейкапи, робити гарну зачіску, дуже гарно одягатись.
Втім, на жаль, є те, що викликає у Дарини лише негативні емоції. Це щоденна рутина чищення зубів.
Це нудно, довго, нецікаво. Мені вранці краще поспати, чим почистити 5 хвилин зуби. Ми ж ввечері чистимо зуби, нащо їх зранку чистити?
Надія, мама Дарини, зізнається, що їй доводиться регулярно просити доньку чистити зуби. Навіть після нагадувань дівчинка робить це абияк, і це, звісно, позначається на здоров'ї зубів.
Я постійно розмовляю з дитиною, пояснюю їй, наскільки важливо мати чисті зубки. Купую різні щітки, щоб замотивувати її, але, на жаль, це не допомагає.
Надія каже, вже втомилась витрачати кошти на лікування карієсу.
Стоматологія на даний час не дуже дешеве задоволення. Хочеться, щоб дитина зрозуміла, що чищення зубів – це її здоров'я, і чистити потрібно якісно.
Щоб знайти аргументи для Дарини, Надія вирішила звернутися за допомогою до лікаря. Разом вони йдуть на консультацію до стоматолога.
Дариночко, тебе щось турбує?
Я не люблю чистити зуби. Можна їх не чистити?
Світлана Хлєбас, лікар-стоматолог та кандидат медичних наук, зазначає, що відсутність бажання чистити зуби є досить поширеною проблемою серед дітей, яка, на жаль, негативно впливає на здоров'я їхніх зубів.
98% наших діточок уже мають каріозні порожнини. А також в результаті дії зубного нальоту виникає запалення ясен. Якщо зруйнувалися зуби, їх раніше видалили, потім уже виникають ортодонтичні проблеми.
Лікарка наголошує на важливості догляду за зубами з раннього дитинства, особливо контролю якості чищення. Чим раніше формується звичка догляду за ротовою порожниною, тим легше буде підтримувати здоров'я зубів у майбутньому.
Перш за все, діти копіюють дорослих. Чистимо самі, діти стоять поруч і роблять так само. Але дитині спочатку потрібно, щоб батьки чистили зуби. І тільки після того, як дитина вже навчиться писати, вона тоді тільки може чистити зуби самостійно.
Враховуючи ситуацію з Дариною, лікарка наголошує на необхідності особливо ретельного догляду за зубами та якісного чищення, адже зубний наліт може призвести до їх руйнування.
Зуби потрібно чистити 2 рази на день, зранку і ввечері.
Мінімум по 2 хвилини. І робити потрібно правильні вимітаючі рухи від ясен до кінчиків зубів.
Утім, якщо дитина категорично відмовляється доглядати за зубами, просто вередує або забуває, лікарка дає поради, як можна мотивувати дитину.
Ми домовляємося, ось ти добре будеш чистити зуби, яке в тебе є бажання? Хочеш, ідемо в зоопарк, хочеш, ідемо в акваріум, де плавають величезні риби, хочеш, ідемо в музей медуз.
Світлана Хлєбас ділиться власним досвідом. У випадку з її онуком вона знайшла ефективне рішення – дитячу електричну звукову зубну щітку. Ділиться, що тепер може бути спокійна, адже щітка добре чистить зуби і робить правильні вимітальні рухи. А онук робить це із задоволенням, адже спеціальна програма з інтерактивним героєм на телефоні мотивує чистити зуби без проблем.
Він грається з дитиною, там дає їй різні завдання. Але якщо десь дитина не допрацювала, ну, трошечки не дочистила зуби, тоді цей герой такий стає сумний, він навіть зменшується.
Світлана Хлєбас рекомендує: обирайте зубну пасту та щітку разом з дитиною. Показуйте приклад чищення. Мотивуйте заохоченнями та перетворіть чищення на гру. До цього не забувайте про регулярні візити до стоматолога раз на півроку навіть без скарг. Ці поради допоможуть вашій дитині усміхатися щирою, а головне – здоровою усмішкою.
Світлана зараз з нами в студії. Світлана, ранок добрий, ми дуже раді вас бачити.
Доброго ранку, пані Світлана.
Так.
Добрий ранок, вітаю вас, вітаю всіх наших глядачів, тому що всі чекали на цю зустріч.
Світлана, це правда. Ви знаєте, що там фан-база у вас ціла. Світлана, дивіться, ми побачили історію реальну в сюжеті, так? Але дивіться, статистика вражає просто. 98% дітей мають карієс. Це правда, я не перебільшив.
Ще більше мене вразило те, що карієс окей, а 95% мають чутливість ясен і подразнення ясен. Оцей фактор я навіть ніколи не враховувала. Виявляється, запалення плюс карієс через що?
А чому ви здивовані?
Фактори, чому? Ну як?
Неякісна гігієна, якщо ми недостатньо добре почистили зуби, утворюється зубний наліт, плюс залишки їжі, які є їжею для цього ж нальоту, для мікроорганізмів, і потім виникає запалення ясен, потім руйнуються зуби.
Нальоту для бактерій, та?
Але є ще одна проблема. Наші діти мало жують, і у них недорозвинені щелепи, а якщо замало місця для зубів, зуби починають, ну, може, не науково скажу, але наїжджати один на один, виникає скупченість зубів, а це теж погіршує гігієну.
Угу.
Тобто ми можемо всі проблеми розділити на ті, які залежать від гігієнічного догляду, і на ті, які мають спадковий фактор або які залежать від харчування.
Окей, ви знаєте, я от дивилася матеріал мама дівчинки, так, боже, як, ну мені здається, це всім батькам знайоме, що вона тільки не робила, як вона тільки не вмовляла свою дитину, різними методами заохочувала. Що ви порадите? От які, можливо, такі дієві методи є, на вашу думку, щоб перетворити оцю якісну гігієну, впровадити її, так, і щоб це було цікаво для дитини не лише такого віку, як дівчинка в нашому матеріалі, а навіть і менших, таких, що, ви знаєте, які виридують і не завжди хочуть якісно чистити зуби.
Маю такі поради. До кожної дитини потрібно індивідуальний підхід, бо ми всі різні, наші діти різні. Але перш за все батьки мають бути взірцем. Якщо ми чистимо зуби, діти теж будуть чистити разом з нами. Потрібно чищення перетворити на гру. Ви подивіться на цього блищика. Саме він буде у додатку до електричної звукової зубної щітки.
Клас.
І він буде веселитися, коли дитина добре чистить зуби, буде сумувати і такий сидіти в куточку, якщо це недостатньо.
Угу.
Знову ж таки, ви подивіться, які є наліпочки, які можна робити на календар, коли і Даша показувала це.
Прикольно.
Ага.
Як дитина почистила зуби. Потрібно дитині говорити, що це дуже важливо, що це теж є дисципліна, але ми це будемо робити з задоволенням, якщо дитина вибере зубну щітку, якщо вона обере ту пасту, яка їй цікава і приємна.
От ви, до речі, багато нам вже про зубні щітки розповідали. Розкажіть саме правильно про дитячу. От як її правильно обрати для того, щоб вона була зручною, безпечною. Плюс ми зрозуміли, що додаток для дітей є, він заохочує, але ж тут цікаво саме з цим гаджетом попрацювати.
Якщо ми порівнюємо для дорослих і для дітей, ця є більш м'яка, більш безпечна. Вона має, ви бачите, панель передню, яку дитина може змінювати в залежності від свого настрою, тобто вона просто наклеюється.
Угу.
І ще тут є два режими для дітей від 3 до 7 років і з 7 до 11 років ми просто переключаємо.
Ух ти.
Всі щітки із звуковою технологією виконують правильні вимітальні рухи. І тут теж все це внесено, плюс є таймер часу, але якщо порівнюємо, ця голівка буде резиною, так, бачите, захищена.
Угу.
І для малесеньких діточок десь половина розміру цієї насадочки, щоб...
Ага. Тобто ще й насадки різні, так?
Звичайно, всі дитячі зубні щітки є безпечні, щетина м'яка, і якщо велике притискання, вони будуть теж змінювати рух. Кожні 30 секунд буде поступати звуковий сигнал. І, як я вже сказала, ну, дитині потрібно спочатку під контролем дорослих просто від зубчика до зубчика під кутом 45 градусів, встановивши насадку, переводити цю зубну щітку.
Прикольно. Як ви нас вчили, так?
Тобто це перетворюється в гру, яка цікава, корисна і захоплююча.
Світлано, філософсько-методологічне запитання.
Як зрозуміти, що дитина почистила зуби добре? Ну, не в рот же дивитись все-таки. Чи дивитись?
Насправді дивитися.
Дивитись?
І знаєте, я би порадила все-таки, є спеціальні розчини або пігулки для індикації зубного нальоту. Ми їх даємо, ми дітям даємо, ну, батькам, точніше, додому.
Ух ти!
І після чищення дитина пожувала цю пігулку або розчином покрили зубки.
Нанесла і видно, так?
І зразу видно, де не дочистили.
Вау!
Але, ну, то вже у дорослих щітках є додаток, який це контролює.
Ага. Ага.
І ще ми ж бачимо зовнішню, чи є наліт на зубах. Ну, а я вже як стоматолог скажу, який результат того чищення. Тобто тільки поєднання всіх наших можливостей і, звичайно, бажання бути здоровим.
Прикольно.
Світлана, де ви були в мої 5? Спасибі вам. Приходьте ще. Дякую дуже.
Дякуємо.
Чистіть зуби і будьте здорові. Сніданок триває.
І до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.